У Бердичеві чоловік відсудив у комунальників міста 190 тисяч гривень за розбиту у ДТП автівку. Аварія сталася у листопаді 2021 року. Тоді на вулиці Бистрицькій чоловік намагався об'їхати яму, яка залишилась після розкопок місцевого водоканалу. Автівку розвернуло та відкинуло у електроопору. Спочатку на чоловіка поліція склала протокол, де винуватцем аварії визнали самого водія. Але через суд він цей протокол оскаржив. Наступний позов подав на комунальні підприємства «Бердичівводоканал» та «Бердичівкомунсервіс». Через 2 роки судових засідань суд зобов'язав комунальників відшкодувати чоловіку 190 тисяч гривень за розбиту автівку. Чоловік та його адвокат коментувати цю історію Суспільному відмовились. Директор Бердичівкомунсервісу розповів, що дійсно, тоді у листопаді 2021 року на цій вулиці була яма від розкопок водоканалу.
Це було прорив водоканалової мережі, і водоканал вже ліквідував прорив, але вони вчасно не заасфальтували в зв'язку з погодніми умовами. Тоді як було це осінь, і асфальтування доріг не проводиться в осінній період, тим більше, коли це йде дощі і погода не відповідає асфальтуванню.
За рішенням суду компенсацію водію мають заплатити водоканал та Бердичівкомунсервіс. За словами директора підприємства, цю суму вже заплатили позивачу.
Ми заплатили відшкодування в повному обсязі, у нас були гроші на рахунку, які ми заплатили. Так.
За словами юриста Романа Гуртовенка, в Україні випадки стягнення з балансоутримувачів доріг коштів за ремонт пошкоджених через погані дороги автівок є одиничними. Все через складність процедури. Водій на місці ДТП має зібрати доказову базу, що аварія сталася саме через яму на дорозі, а потім позиватись до суду.
Для поліції самий простий варіант – це скласти протокол на водія. Ну, от десь там щось він не догледів, він зобов'язаний там слідкувати за дорожньою обстановкою, ще щось. Це, як правило, звичайна практика. Потрібно від цього, тобто тут нерідко водії, що вони самі потерпілі особи, але вимушені, на жаль, доводити в судах, що да, звичайно. Дуже мало принципових людей, які хочуть доводити все до кінця і йти проходити процедури, наймати адвокати. Тобто це можна сказати, що дуже рідко практикується вона.
Дмитро Поліщук, Євгенія Барвенко, Суспільне, Новини Житомирщина.